Знаєш, пташко, ця війна не триватиме вічно, колись мине. Лишить пам'ять гірку, повинну, і цвіт зітне, розіб'є, наче глеки мальовані, чиїсь кольорові життя, і піде, важко мештами шаркаючи, і не знаю я, чи забудеться хоч колись в похміллі той смак полину, чорний колір хустин вдовиних і сотні ночей без сну. Ці спустошені землі та зграї лелечі без гілочки для гнізда, ці коралі по світу розкидані, кров'ю скроплені. То біда. Знаєш, пташко, я так скучила за тим колишнім старим буттям, де всі кухлики поряд, за столом одним, і оладки там, де казки під подушкою добрі та світлі, без тіні зла, і бабуся узваром пахне так, мов смугаста солодка оса, де немає виття сирен, тільки горлиці й голуби туркотять на старих дротах, і кругом квітки, де пісні про людей щасливих і сміх дитячий поміж вулиць стареньких міст, і ніхто не плаче. Знаєш, пташко, ми потерпимо трохи ще, і ти, і я, кілька днів, цілий лютий, і буде таки колись весна. З перших днів повномасштабного російського вторгнення наші жінки пліч-о-пліч з чоловіками стали на захист батьківщини. Добровільно вступили до лав Збройних сил України, щоб відбивати російську навалу. Честь і повага. Прикладів мужності та героїзму українських захисниць багато. Лише 25 із них увійшли у цю особливу книжку. Серед них кулеметниці, аеророзвідниці, водійки БМП, морпіхи, бойові медикині, командирки взводів, громадські діячки. Усі вони стали на захист України в російсько-українській війні. З цих невигаданих історій ви дізнаєтесь, як захисниці роблять усе можливе для перемоги України, і прочитаєте, як вони ламають стереотипи та торують шлях іншим жінкам з військовим покликанням.